Дівчатка, ділюсь з вами, що я сьогодні приготувала. У мене хлібчик тут домашній. Ось таких два готувала вперше з цибулькою, а ці звичайні мої. Дивіться, який красивий. Чути, як тріскає. Прям дуже-дуже гарний рецепт. Вже печу дуже довго за ним. І рецепт є в мене у Тіктоці. Також це з цибулькою. Зараз вам розріжу і покажу. Ось так, бачите, гарно пропікся. Дуже-дуже запашний і дуже смачний. Також сьогодні готувала вперше мочі. Моті, мочі, не знаю, як їх правильно. Це мої перші. Ось такі з манго, з кремом чіз і вершками всередині. Дуже, дуже не знаю, красиві, не красиві, але на перший раз, я думаю, можуть бути. І також в мене меренговий рулет з полуницею та абрикосами. Тут полила зверху шоколадом і будуть дітки смакувати. Рецептики в мене є на рулет і на хлібчик у Тіктоці. Як комусь цікаво, то приєднуйтесь і переглядайте.